Нас виписали. О, Рома вже з палкою. Ні, в пісочок не поліземо. Бачиш, там нічого і немає. Пішли далі, пішли туди, до рахівниці, до це. Ні, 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 там же ж бачиш, нічого нема. Ми і іграшки не брали ніякі. Світла нема, то ми додому не піднялися. О, зараз будуть мінус тестові зуби. Так, Ром? Головне, що тато зараз це засніме. <laughs> Пішли, вон там штурвал. Пішли покрутимо штурвал. Ти прям настільки не дивишся, да? Довіряєш своїм інстинктам чи що? <laughs> Рома? Ой, відійшов, молодець. Не лізь туди, не лізь, не лізь, не лізь, не лізь, не лізь. Молодець. Пішли от туди, штурвал крутити. Пішли штурвал покрутимо, Ромчик. О, капець. Тато туди не влізе. Ром.
Обережно, обережно, бо там впасти можна.
О, тато. Що ти робиш? Стій! О, що таке? Що сталося? Чому ми тут? Все, до кубиків дісталося. Там мама підстрахувала. Да, Рома. Ой. А штурвал підеш? Тільки треба обійти. Ну, а де Рома? Чик-чик-чик. Хоп. А ти вже і так нормально дістаєш? Ну, треба ближче. Щоб більше екстриму було, да, Ром? Давай, закидай, ну, ніжку, ти ж можеш туди залізти. Давай, давай. Є. <laughs> Гарно.